Він був дуже великий, це був самольотик. Он навіть на гілках он шмаття з нього висить.
Наймасовішим видом зброї, який окупанти все частіше скеровують проти нікопольців, стали дрони. Останнім часом почастішали атаки БпЛА літачкового типу. Ними ворог вражає мирні домівки нікопольців та трощить все навкруги. Уламки посеред потрощеного подвір'я знаходять мешканці під час прибирання. Вибух при детонації був настільки сильним, що звук рознісся чи не на весь район.
Я в цей момент була в АТБ. Так було гучно, що всі побігли ховатися в АТБ туди в склад. Ну, а ми прийшли, а тут він зачепився он за дерево, гілки всі пообламувались, листя он як посічене, як черв'ячки його поїли. Тут дуже багато, це вже я частину вигребла. Ну, люди злякалися. Вікна полетіли, у кого були нарушені, де були дирочки, і всіх все полетіло. З цього боку, там полетіло.
Любов Григорівна прийшла перевірити квартиру доньки після вчорашньої атаки. Сама жінка винаймає житло у більш віддаленому районі міста, бо вже тричі потрапляла під обстріли.
Я не знаю, как тут люди живут в этих районах, где постоянные обстрелы. Мы раньше бегали на рынок, бомбосховище. И вот раз выхожу, вроде тихо-тихо. Как пошла уже, почти дошла до полдороги, оно как начало стрелять. Я забежала под дерево, обхватила дерево. <laughs> Мне кричат: «Женщина, женщина, идите». А меня от страха и как парализовало.
Найбільше обстрілів у прибережних районах. Тут майже немає цілих вікон, пошкоджені дахи, подвір'я всіяні уламками, а вулиці спорожніли.
Дома на балконе была, как шарахнула, что выскочила и кошка моя, и я. И вообще, это уже не первый раз.
Ми вже привикли виживати.
Да, мне кажется, смирились.
Ми просто привикли вже.
Пані Марина проживає у практично спорожнілій багатоповерхівці. Більшість людей виїхали, а ті, хто залишаються, бояться вийти навіть до крамниці.
Вчора ми хотіли в магазин вийти, і не можна було. Дрон за дроном, і тут зривалися, тут же прямо в старій часті. Тому боялися і в магазин вийти, сиділи. Потім артобстріл почався. Сьогодні трошки, як будто тише, ми вийшли.
Сегодня на Покровск больше.
Сьогодні на села пішло, то ми пішли в магазин. А так боїмося виходити з хати.
Безпекова ситуація залишається напруженою, тому, будь ласка, дослухайтеся до звуків на вулиці та без нагальної потреби не перебувайте на відкритій місцевості, бережіть себе та не нехтуйте правилами безпеки.